Що краще, подвійний каркас з ЛСТК чи інші технології каркасного будівництва? Ну, по-перше, сталевий каркас не розширюється після перепадів температури. Завдяки подвійному каркасу та енергоефективному наповненню стін зникають містки холоду і каркас завжди сталої температури. Для аргументу, наша стіна товщиною триста вісімдесят міліметрів така ж тепла, як цегляна кладка товщиною півтора метра. По-друге, каркас зі сталі та наповнення полістиролбетоном виключають легкозаймистість, адже сталь та полістиролбетон – це матеріали, які не підтримують горіння. Ще одна перевага – це міцність та стійкість. Будинки зі сталевим каркасом є надзвичайно міцними, здатними витримати важкі навантаження, екстремальні погодні умови та сейсмічну активність. Також сталь з геометричної форми та міцність каркасу дозволяє перевозити наші будинки з локації на локацію без пошкоджень неодноразово. Ще одним плюсом є довговічність. Конструкційно оцинкована сталь – це матеріал, який є довговічним в експлуатації, не піддається шкідливому впливу комах або гризунів. Плюс поєднання сталевого каркасу та полістиролбетону створює монолітну конструкцію, що є тотожною до капітальних будинків. Залишайте плюс в коментарях та отримайте повну консультацію.